Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W X п'ять дві тисячі шістнадцятого року, е, дволітровий гібрид, е, на автоматі, на повному приводі, тобто E-Drive, X-Drive, е, і з пробігом сто сорок тисяч кілометрів. Автомобіль у нас з Америки, з мінімальним пошкодженням. В кузові зараз ні одного зауваження немає, ні царапин, ні подряпин, оригінальні титани, хороша резина у нас стоїть, і по комплектації теж у нас все дуже-дуже, е, класно. По салоні. Е, присутні у нас шкіряні сідушки, е, чорного кольору. Ось так все виглядає. Присутні у нас пам'ять і електрорегулювання сидінь. Звичайно ж, автосвітло, мультикермо, автомат, вибір режиму їзди, клімат багатозонний. Ось така мультимедіа з камерами і парктроніками теж є. І є ще величезна панорама. Салончик доглянутий, охайний, чистенький, без подряпин, без царапин, дуже все у нас гарно виглядає. По техніці авто повністю обслужене і без ніяких додаткових вкладень. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.